Друзі, йдемо в бренд Kappahl. Це також шведський бренд, аналог ейч енд ем, але ціни дорожчі та якість вища. Дивимось на знижки. Що саме тут є на знижках? Вже пропонують готуватися до новорічних свят. Спробуємо роздивитися. Ось такі сукні прозорі з мережева. дев'яносто євро. Шкіряні курточки шкірзамінника. Ой, ось вони знижки. Мінус п'ятдесят відсотків, розміри не всі. Літні кардіганчики, блузки. Ось такі короткі пальто. Мінус п'ятдесят відсотків. Було дев'яносто, стало сорок п'ять. Ще також літні футболки. Ось так виглядає моє пальто на манекені. Зверніть увагу, в різних магазинах одна і та ж сама модель, але різний колір. Тут беж, а в мене сірий. Ось такі класичні блузки, прикрашені мереживом. Ціна п'ятдесят євро. Манекени вдягнуті згідно розмірам. Тут ми можемо бачити розміри плюс. Все, що є представлено. Чорна блузка п'ятдесят євро.
Різноманітні светри. Все, що може знадобитися на осінь. Про зиму ще розмовляти рано, але ось такі спідниці теплі, сорок євро, вже є в продажу. Досить таки вона приємна на дотик. Блузочки, блузка, блузка сорочка п'ятдесят євро. А також різноманітні джинси, ось тут шістдесят. Далі вже йде розмір для діток. Ось така блузка три ікс ель, чорна смужка, класика. Завжди може виручити. сто відсотків віскоза. Дуже приємна на дотик, тоненька. Якщо, наприклад, в офісі жарко, добре опалення, саме те. Смугасті футболки, светрики. Попереду вже є ось капахл, ось така сукня-сорочка, або як його назвати, тренч, плащ, дуже симпатичний. На холодну погоду саме те, що треба. Коштує вісімдесят євро, тільки маленькі залишки розмірів. Дуже гарний. Сподіваюсь, друзі, вам видно, як він виглядає. До речі, денім тут дуже популярний. Він комбінується майже з усім. Ось такі актуальні чорні сукні, шістдесят євро. Бренд Капахл. Можете зайти в інтернеті на сайт і подивитись, подивитися, який розширений рукавчик на манжеті. Але сукня пряма, рівна.
Також універсальна. Можна на роботу, а можна десь на прогулянку, в кафе, наприклад. Ось такі повітряні мережевні, що це топ або накидка, тому що вона сама по собі не піде, тільки під неї потрібен топ сорок євро. Є в кольорі беж, а також в кольорі чорному. Вже є багато ось таких блискучих виробів на Новий рік. Вчора слухала передачу, що коли приходить осінь, приходить депресія. Я скажу, що до нас депресія не приходить. Ми намагаємось працювати. Ось подивіться, яка повітряна літня сукня. Але можна її вдягати другим шаром, саме тому вона сорок євро і ніхто не збирається робити знижки. Ось такі гарні вироби класичні. Далі брюки класичні. І далі тут, друзі, подивимось ближче пальто. Зверніть увагу, ось цей яскравий манікен. В тренді відкриті плечі. І ось така полоска тканини. Ось такі светри з бантами. Банти нікуди не уходять, досить таки актуальні. Пальто сто євро. Пальто відрізняється з якої тканини, відрізняється ціною. сто євро, а тканина, зараз подивимось. дев'яносто чотири поліестер реконструйований, сто євро. Ось така сукня класична біла. Досить таки приємний магазинчик. Прямуємо далі.